Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та з Україною. Сьогодні говоримо з правником Степаном Берком, адвокаційним менеджером фундації Де Юре. Добрий день, пане Степане.
Вітаю вас.
Для багатьох українців питання формування Конституційного суду – це щось на кшталт новин з іншої планети, особливо під час гарячої стадії війни. Але в умовах, виконання яких необхідно для початку перемовин про вступ до Є С, воно стоїть першим. Можете пояснити, чому?
Ну, тому що незалежність Конституційного суду – це дуже важлива умова збереження демократії в Україні і балансу влади. Конституційний суд – це фактично єдиний орган, який може стримати як парламент, так і президента від порушення Конституції, порушення прав людини. І завжди було бажання у всі часи контролювати цей орган. І наші західні партнери розуміють, що незалежний Конституційний суд – це запорука того, що е, ця демократія, яку ми маємо, вона буде зберігатися за будь-яких умов.
А чим ви пояснюєте маневри навколо виконання цієї вимоги? Не лише з боку української влади, тут, так би мовити, вже звичні, так би мовити, історії, а й з боку партнерів. Чому з'явилися одразу два, ну не одночасно, але послідовно, дво, одразу два висновки Венеційської комісії? І чому вони відрізнялися між собою?
Це дійсно дуже хороше запитання. І така позиція Венеційської комісії, яка спершу нібито дала зелене світло на ту модель, яка запропонована в законі, вона нас трохи здивувала, тому що в своєму висновку Венеційська комісія з одного боку сказала, запропонована модель відбору суддів Конституційного суду сприятиме політизації процесу, а потім сказала, що ну, в теперішніх умовах можна на це піти. Нам здається, що війна все-таки грає свою роль. Так виглядає, що для багатьох на Заході є така потреба чи відчуття, що Україні якось потрібно допомогти, наприклад, в тому числі полегшивши якісь вимоги стосовно внутрішніх інституційних реформ. Ну, на жаль, багато хто не розуміє, що полегшуючи такі вимоги, ці люди ускладнюють процес цих реформ і навпаки дають ну, окремим людям в Україні важелі для того, щоб все-таки зберігати політичний контроль над ключовими інституціями. Насправді, громадянському суспільству українському <laughs> довелося докласти чималих зусиль для того, щоб переконати експертів Венеційської комісії, наших західних партнерів з Європейського Союзу про те, що це хибний шлях, потрібно стосовно реформ бути завжди дуже чітким і не сходити з цього шляху.
Той варіант закону, який, зрештою, був ухвалений Верховною Радою, що з ним не так?
Цей закон передбачає е, формування дорадчої групи експертів. Це комісія, яка буде аналізувати всіх кандидатів до Конституційного суду. І проблема е, цієї комісії в тому, що вона складатиметься з трьох представників, обраних політичними гравцями, це президент, парламент і з'їзд суддів України, і трьох е, експертів, номінованих іноземними партнерами України. Проблема в тому, що Венеційська комісія давним-давно говорить про те, що процедура відбору кандидатів має бути деполітизована. І коли політичні гравці е, мають половину е, представництва у цій комісії, це означає, що вони можуть заблокувати будь-яке рішення. А це означає, що деполітизації не буде. Е, власне, саме тому однією з головних вимог е, чи рекомендацій радше Венеційської комісії є додати ще одного члена до цієї комісії. Це має бути особа не номінована іноземними партнерами. Ну і, зокрема, це також може бути громадянин України, щоб розвіяти будь-які розмови про те, що ми віддаємо контроль над добором суддів Конституційного суду повністю в руки іноземних експертів.
Ну, це улюблена розмова, розмова про зовнішнє управління, так мовити.
Так, так.
Е, власне, а цей закон цього не передбачає.
Ні, цей закон передбачає, власне, комісію, де є половина політичних представників від політичних суб'єктів. Більше того, цей закон також передбачає, що до Конституційного суду можна призначити кандидата, який не відповідає необхідному рівню професійного, професійних кваліфікацій. Закон каже, що дорадча група експертів може встановити, що кандидат не відповідає цим вимогам, але все одно його можна призначити до Конституційного суду. Тобто, взагалі, сенс у цій перевірці і в цьому доборі втрачається. Венеційська комісія також наполягає, щоб це положення було змінено. І, власне, ці дві вимоги, вони дуже чіткі, вони насправді технічні, і внести зміни до цього закону – це, це не справа довгого часу.
Яка була реакція Європи на ухвалення закону?
Ну, публічно спершу не було жодної реакції. Згодом лише виникла публічна комунікація в коментарях Європейської комісії для українських журналістів про те, що все-таки закон не до кінця відповідає рекомендаціям Венеційської комісії.
Згодом навіть з'явилася офіційна публічна заява Європейської комісії. Зараз, наскільки я розумію, після останнього висновку Венеційської комісії про те, що Венеційська комісія не делегуватиме своїх представників в дорадчу групу експертів, позиція Європейського Союзу і інших партнерів, вона теж, ми очікуємо, буде такою самою, тому що вже всім очевидно, що закон не відповідає тим вимогам, які до нього є. Те, що вчора публічно навіть прем'єр-міністр озвучував коментарі для іноземних журналістів про те, що розглядаються зміни до закону, це, це хороший сигнал.
Ну, але з іншого боку, ми це не перше чуємо про те, що спочатку ухвалюють закон, який потрібно, а потім ми розглядаємо, так би мовити, поправки до цього закону. Питання в тому, що очевидно, що ці поправки не будуть розглянуті до найближчого саміту України і Є С. З вашої точки зору, чи буде підніматися це питання на цьому саміті? Взагалі, чи може такі, я все-таки би ризикнув назвати це спробою трошки поводити за ніс європейських партнерів, чи це вплине на, на хід цього саміту?
Я думаю, що це буде одна з тем, ключових тем, які будуть обговорювати, і це дуже важливо. Перепрошую. Це дуже важливо, що все-таки це, це буде одна, одна з тем для обговорення. Я не думаю, що це якось критично вплине на результати саміту, тому що, як на мене, всім зрозуміло, що тут іншого варіанту, як вносити зміни до закону, немає. Звісно, що може бути ситуація, коли українська влада спробує навіть в цих дуже чітких і ніби зрозумілих вимогах Венеційської комісії знову придумати якийсь ну, креативний підхід до того, як буде змінений закон. Тут ми якби нічому дивуватися не будемо, але, власне, тут завдання і для громадської, е, експертної спільноти, і для суспільства уважно за цим слідкувати і просто публічно озвучувати ті питання, які є.
Стежити за руками, так мовити. Ну, да.
Абсолютно.
Але з іншого боку, ну, є чіткі вимоги Венеційської комісії. Є чітко прописаний пункт перший в умовах надання членства, надання кандидатства Україні в Європ... до Європейського Союзу. Сказано ухвалити закон у відповідності до рекомендацій Венеційської комісії. Ну, якось обійти це, з моєї точки зору, взагалі дуже якось важко. На що, з вашої точки зору, взагалі розраховувала влада, коли, коли грала в ці ігри?
Ну, за нашою інформацією, серед осіб, які комунікували з європейцями і з Венеційською комісією, була впевненість в тому, що вдасться переконати, що Україна показала свою суб'єктність під час відбиття російської агресії повномасштабної, і тому вона заслуговує на повагу до себе, до свого права ухвалювати такі закони, які вона вважає.
Mm.
Звісно, що рекомендації Венеційської комісії, вони не є обов'язковими для жодної держави. Тобто Україна або хоче ухвалює, враховує їх, хоче не враховує.
Mm. Mm.
Але знову ж таки, як ви правильно зазначили, під виконання цих рекомендацій підв'язане наше збереження статусу кандидата в члени Є С. Я думаю, що було відчуття, що, можливо, вдасться використати все-таки політичний якийсь вплив, чи політичні, особисті навіть, може, навіть зв'язки і ставлення до, до очільників нашої держави, для того, щоб переконати, з, з боку європейців, для того, щоб переконати їм все-таки довірити, довірити нашій владі, зберегти оцей мінімальний нібито контроль над процесом.
Mm.
Була спроба. Насправді, під час будь-якої важливої реформи, це було і з антикорупційним судом, з реформою Верховного суду, з реформою Вищої ради правосуддя, кожен раз є спроба якось обхитрити, запропонувати якийсь компроміс з надією на те, що вдасться.
Mm. Причому це характерно не, не тільки для нинішньої влади, і для попередньої, навіть, навіть для позапопередньої.
Що... А, звісно, звісно, це абсолютно. Тобто це, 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 напевно, це природня така, ну, риса будь-якої влади.
Да.
Вона намагається використати кожен шанс для того, щоб зберегти свій контроль. Тому, якби, цьому дивуватися не варто. Слава Богу, зараз маємо якісні інструменти для того, щоб все-таки доводити до відома влади і дотискати ті рішення, які потрібні.
Як ви ставитеся до е, такого припущення, що взагалі це було зроблено така е, цікава схема, що ми ухвалюємо закон е, в тому вигляді, як нам потрібно, призначаємо суддів, потрібних владі, а потім змінюємо закон. Тобто формально виконуються вимоги, але при цьому Конституційний суд такий, як потрібно.
Я впевнений, що це був один з варіантів. Насправді, українській владі вже вдалося призначити таким чином в Конституційний суд двох суддів, пана Кичуна і пані Совгирю. Тому що Венеційська комісія не вперше озвучує свою рекомендацію запровадити нову процедуру добору суддів Конституційного суду. Це ще було зроблено у дві тисячі двадцятому році.
Нагадаю, рекомендація Європейської комісії стосовно, верніше, встановлення такої умови, як реформа добору суддів Конституційного суду Європейською комісією, вона була навесні минулого року. І попри це, влада все одно спромоглася зміни до закону не внести, а суддів призначити. Ну от теж було, я думаю, що це була теж така спроба, тобто спробувати провести добір, призначити суддів за цією процедурою, потім змінити закон, формально виконавши вимоги Європейського Союзу, але на дев'ять років в Конституційному суді вже є судді, які є е, політично лояльні. дев'ять років – це досить багато для політичного циклу. Думаю, що це був один з планів.
Ну, власне, це ж більше, ніж термін президентський, <laughs> так би мовити. Цілком, цілком можна зробити дуже багато всього.
Саме так.
Е, і все ж таки, які, яка вірогідність того, що європейські партнери, ну, якщо не заплющать очі, то принаймні їх примружать, зроблять поблажку, ну, в надії, що ми потім надолужимо, так би мовити.
Я думаю, що зараз ймовірність такого сценарію дуже невелика.
Mm.
Як на мене, все-таки зміни до закону будуть. Тут і європейцям вже нема куди відступати, тому що їхня позиція була, що рекомендації Венеційської комісії мають бути виконані. Я собі не можу уявити, що європейці делегують свого представника в дорадчу групу експертів в той же час, коли Венеційська комісія сама заявила, що нікого делегувати поки не збирається. Насправді, на чому нам потрібно звертати увагу, це на якісному складі цієї дорадчої групи експертів, коли закон вже буде змінено. Тому що дуже важливо, щоб в цьому органі були присутні люди, принаймні з, зі сторони наших іноземних партнерів, які будуть якісно і дуже скрупульозно ставитись до перевірки всіх кандидатів.
Mm.
Тому що навіть попередній досвід показує, що недостатньо мати просто добрих людей, які є професіоналами. Важливо, щоб ці люди мали бажання і спроможність докопуватися до кожної коми, з'ясувати повністю всі питання стосовно доброчесності кандидатів, стосовно їхнього професійного рівня.
Mm.
Я дуже сподіваюся, що все-таки серед членів дорадчої групи експертів буде якийсь представник від українського експертного середовища, тому що, на нашу думку, українці все-таки, якщо вони представляють не політичних призначенців, а громадянське суспільство, вони зможуть додати більше інформації для іноземців, які дуже часто є поза контекстом. І, на жаль, добір до Вищої ради правосуддя показує, що українським суддям або політичним призначенцям часом вдається переконати іноземців у таких, ну, у таких речах, які нібито, е, здавалось би, є очевидними, але, е, власне, не розуміючи контексту, вони дуже часом можуть робити помилки. Тому чекаємо на делегатів чи номінантів до дорадчої групи експертів після того, як закон буде змінений.
Ну, власне, розвиваючи цю тему, закон же не передбачає, що це має обов'язково якісь іноземні громадяни, це можуть бути українці, і бажано були українці, бо, знаєте, у нас е, талант розводити іноземців е, зберігся ще з радянських часів. Пам'ятаєте, цей з польського цього фільму відомого. Ну, іноземця ми не годуємо, <laughs> так би мовити. Але е, питання в тому, що мені взагалі це нагадує історію з корупційними скандалами останнього часу. Коли спочатку посадовці кажуть, що це все ІПСО напередодні Рамштайну, а потім все-таки звільняють, і потім з'являються американські ревізори, які беруть контроль над використанням їхніх же коштів під свій контроль.
Я не думаю, що тут йдеться про якийсь контроль іноземний над процесом добору суддів Конституційного суду.
Mm.
Тут більше йдеться про привнесення якогось свіжого досвіду ззовні стосовно того, а що є якісною перевіркою кандидатів на найвищі посади.
Mm.
Тому що в нас вже ж відбори до судовій владі, зокрема, вони відбувалися неодноразово, але, на жаль, ці процедури, вони були дуже часто формальними. От, наприклад, той же ж самий добір до Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії показує, що іноземний компонент дозволяє поставити вищі стандарти перевірки на доброчесність, на професійний рівень. І це те, що ми очікуємо від іноземних членів цих комісій. Але погоджуюся, що має бути також елемент, елемент український, вагомий, який зможе додавати, власне, якби тверезий підхід до того, як оцінюються кандидати. Тому що дуже часто контекст за кордоном відрізняється від українського. На жаль, іноземні експерти, маючи свій досвід в своїх країнах, вони схильні вважати, що суддя, наприклад, це дуже поважна особа, яка слідує високим етичним стандартам.
Mm.
І коли вони стикаються, наприклад, з українськими,
Турбується про свою репутацію, зрештою, так?
абсолютно, і коли вони зустрічаються з українськими суддями, це е, якісь факти, які, наприклад, їм постають перед їхніми очима, вони просто несумісні з їхнім розумінням, що таке є суддя. І це, звісно, впливає на те, як вони ставляться і оцінюють цих кандидатів. Саме тому дуже важливо присутність когось з української сторони, незалежного від політичних гравців, для того, щоб допомагати долати оці е, неспівмірності і різниці в контексті.
Ну, тут, насправді, мені, мені здається, що тут загальна проблема, не лише українська, до речі. Просто багато країн Східної Європи сприймали процес інтеграції до європейських структур, знаєте, як купівлю квитка до трамваю. Знаєте, головне купити квиток, потрапити всередину, а там розберемося. І, зрештою, потім це давалося в знаки, ну, принаймні, з такими країнами, як Румунія і Болгарія.
де були проблеми і залишаються проблеми. З вашої точки, з вашої точки зору, взагалі, що є більш загрозливим? Залишитися поза європейськими структурами чи інтегруватися до них, але з проблемами, які потім до нас доганяють?
Ну, приклад тих країн, які ви назвали, інших країн Східної і Центральної Європи, він свідчить про те, що набагато складніше проводити інституційні реформи, будучи в Європейському Союзі. Тому що перебування в Європейському Союзі дає країні право голосу. Це означає можливість впливати на рішення всередині Європейського Союзу. І це право голосу стає фактично, ну, важелем впливу на, на, на те, як Європейський Союз оцінює якість е, сфери верховенства права чи будь-яких інших складових публічного, е, публічного управління в державі. Тому, як на мене, треба повністю використати ось цей шлях наближення до Європейського Союзу для того, щоб прове-, виконати наше домашнє завдання. Я свого часу відвідував Словаччину, теж країну Європейського Союзу, яка досі має проблеми у сфері верховенства права, і місцеві експерти, ну, ділилися щиро своєю думкою про те, що, мабуть, зарано їх взяли в Європейський Союз, тому що зараз набагато складніше працювати із інституційними змінами, тому що формально на момент вступу держава нібито виконувала всі стандарти європейські. Тому нам ще й у умовах війни важливо цей шлях проходити швидко, але якісно. Буде дуже великою помилкою, якщо ми роботу проведемо неякісно, але формально поставимо всі зелені галочки, ніби ми виконаємо. Нам це просто вернеться через кілька років і, ну, ще, ще з більшою складністю буде знову починати цей процес.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Степаном Берком, адвокаційним менеджером фундації «Де Юре», про прикру і водночас таку звичну для нас, на жаль, ситуацію з виконанням умов для початку перемовин на вступ, про вступ України до Європейського Союзу. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.